Дощі подекуди з грозами у вівторок пройдуть по всій території західних областей. Від нічних +10 вдень температура повітря прогріється до +23. На півночі та в центрі переважно ясно, в Житомирі, Вінниці та Полтаві хмарно. Найнижча температура вночі +9, найвища вдень +27. На півдні ясне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних +13 вдень піднімуться до +26. На території східних областей переважно хмарно. В Луганську та Запоріжжі цього дня має бути ясно. Вночі від +9 вдень до +25. У середу в Хмельницькому, Тернополі та Чернівцях очікуються дощі, а в решті західних областей без опадів. Нічна від +12, денна до +19. Дощитиме в більшості областей півночі та центру. В Сумах, Полтаві та Кропивницькому без опадів. Від +12 вночі до +25 вдень. На півдні країни хмарно з проясненнями. В Одесі, за прогнозами синоптиків, пройде дощ. Температура повітря від 12 до 25 вище нуля. У східних областях переважно хмарно, в Харкові та Донецьку цього дня ясно. Стовпчики термометрів від нічних +11 вдень досягнуть позначки +25. На заході у четвер переважно хмарно. У Луцьку, Рівному та Чернівцях протягом дня очікується ясна погода. Від нічних +9 вдень потеплішає до +23. У Сумах, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому пройдуть дощі. В решті північних та центральних областей опадів не передбачається. Від +10 до +20. На півдні України пройдуть дощі. В Одесі в цей день без опадів. Температура повітря від 14 до 22 з позначкою вище нуля. Мешканцям східних областей не завадять парасольки. Температура в регіоні вночі від +14, вдень до +21.